Не завадила захищати Україну ані національність, ані професія, та як почуваються травмовані внаслідок нічних обстрілів. Це новини на Суспільному. Ми продовжуємо говорити про події цього дня в студії Тетяна Рева та Галина Абраменко. Сьогодні Україна вперше відзначає День захисників і захисниць у нову дату. Ми віддаємо шану тим, хто загинув, та вшановуємо тих, хто продовжує захищати нашу незалежність. Президент Володимир Зеленський під час урочистостей у столиці присвоїв звання Героя України тридцяти п'яти військовослужбовцям, із них тридцяти одному посмертно.
Дякуємо, що виховала такого сина. Дорогий народе України, п'ятсот вісімдесят п'ять днів повномасштабної та вісім років гібридної війни забрали багато українських життів, хоробрих життів. Усі вони стали життям України. І перед усіма ними ми зобов'язані, ми зобов'язані гарантувати волю для нашої держави.
Нагадаю, День захисників в Україні відзначають із чотирнадцятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року, а з дві тисячі двадцять третього через перехід на новоюліанський календар це свято перенесли на перше жовтня. Хвилиною мовчання загиблих українських захисників сьогодні у Києві вшанував Жозеф Борель, високий представник Є С із закордонних справ та політики безпеки. Після відвідин Одеси приїхав до столиці. Під час свого візиту зустрівся з президентом України Володимиром Зеленським та головою Ем Зе Ес Дмитром Кулебою. Висловлюю підтримку тим, хто нині захищає Україну від безпідставної агресії Росії та бореться за наші спільні цінності, зазначив політик у своєму твіттері. Всеукраїнською хвилиною мовчання сьогодні вранці вшанували полеглих захисників та захисниць України. Перехожі та водії зупинилися о дев'ятій годині та склонили голови в честь тих, хто віддав своє життя у боротьбі за волю. Кропивницький, площа Героїв Майдану.
Ласенку, військовослужбовцю Збройних сил України.
Сергій, син, пішов у перший же день. У перший день він вже був у воєнкоматі. Другий син на другий день пішов у воєнкомат.
Оголосити подяку Кіровоградської обласної ради Олексію Шиндору, капітану служби цивільного захисту.
Я, звичайно, я дуже просила, синок, не йди. Ну, він, мама, а хто?
Ось так затамував подих Майдан Свободи, що в Харкові.
Звільнити нашу землю від окупанта.
А це пам'ятний знак на честь бійців батальйону «Херсон». Меморіал зруйнували росіяни та після звільнення обласного центру його відновили. В пам'ять про тих, завдяки кому тут тепер майоріє синьо-жовтий стяг, і зібралися жителі півдня.
Уклін батькам їхнім, що вони родили, воспитали таких героїв України.
Його не записували у військкоматі й не брали до тероборони, бо він не мав українського громадянства. Мирон – житель Ізраїля. Під час вторгнення Росії в Україну проживав у Черкасах. З півроку, говорить, шукав спосіб потрапити до війська, і йому це вдалося. Про своє прагнення захищати Україну з нагоди Дня захисників та захисниць розповів Суспільному. У нього на руці зірка Давида, а на плечі український прапор. Про те, що ж на серці, він готовий теж розповісти.
Когда у людей горе, их надо, им надо помогать.
Мирон – ізраїльтянин за національністю. У лютому дві тисячі двадцять другого, почувши, що російська армія зусібіч обстрілює Україну, вже був біля черкаського військкомату.
Я пришел в военкомат, мне сказали: «Слава Украине», я сказал: «Хорошо». <laughs> Меня не взяли там. У меня не было ну, документов, я не гражданин Украины.
Пішов до тероборони.
Сказали ждать, я подождал несколько дней. Я пошел в полицию, на меня так посмотрели, сказали: «Нет, не треба».
Втім, каже, знав, що країні він потрібен, тому шукав спосіб, як потрапити до війська та чим допомогти. Через півроку його знайшов.
И потом один человек мне позвонил и сказал, что есть иноземный легион кавказский.
Ви були раді, що вас оформили?
Да, ну, что я буду захищать Украину.
Чому? Далі була служба на Сході.
В Кавказском легионе все говорили на грузинском языке, я не понимал вообще, о чем там идет речь, и людей не понимал.
Українець, грузин і єврей.
Еврей, все три собрались. Смерть москалям.
Ну и люди мирные, но ненавидим их, их ну, крепко за то, что они там нарубило здесь.
Вісім місяців у гарячих точках, без перерв та зустрічей з рідними.
Я служил в израильской армии, я служил в радянской армии, но здесь это другое, это, ну, это другая война.
Мирон витримав, говорить, з часом тіло звикло до всього – болю, холоду, фізичної втоми.
Перемога – это как будто ты должен преодолеть себя, сделать больше, чем ты можешь, чем ты думаешь или чувствуешь. И тогда она, как бы, да, ты можешь воевать.
Втім, каже, є те, до чого звикнути неможливо.
Самое трудное – это терять товарищей.
Бо ж один із цих трьох, Сергій Драган, нещодавно загинув. Своє майбутнє після перемоги Мирон бачить в Україні.
Во время Другой световой войны многие украинцы спасали евреев. Ну, как бы мы обязаны, должны. Понимаете, долг надо возвращать.
У нього на грудях золотий хрест Валерія Залужного. Він і зараз може покинути службу та, каже, не хоче. Чекає на найголовнішу відзнаку, таку омріяну і найкоштовнішу перемогу. Тетяна Рева, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.
Одна людина травмована та знищений склад з дев'яноста тоннами урожаю соняшника. Такі наслідки нічної атаки безпілотників в Умані, що на Черкащині. Сьогодні опівночі дрони «Герань-два» вдарили по місту, повідомив голова тамтешньої обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Внаслідок цього пошкоджені аграрні склади та колишня нафтобаза.
Загальна площа загорання була надзвичайно велика, це близько трьох тисяч шістсот квадратних метрів, яка практично станом на шість ранку була локалізована і ліквідована. Серед постраждалих, на щастя, теж нікого не було на цих складах, оскільки вони не задіяні, лише використовуються аграріями. Серед постраждалих одна особа, це цивільна особа, яка була вдома, яка внаслідок вибухової хвилі отримала незначні пошкодження. Ліквідація наслідків триватиме, тому що є вибиті шибки, є саме будівлі, які поряд знаходились. Звісно, буде, будуть потребувати вже подальшого відновлення.
На місці події працювало одинадцять одиниць техніки та більше п'ятдесяти рятувальників. Ускладнювалося гасіння тим, що лунали повітряні тривоги і під час них відводили особовий склад, аби зберегти життя рятувальникам. Тобто ось це була найголовніша перешкода, яка не дозволяла нам швидко ліквідувати полум'я.
Стан двох хлопчиків восьми та дванадцяти років, які отримали опіки внаслідок пожежі через порив нафтопроводу в селі Стримба Івано-Франківської області, вкрай важкий, розповів Суспільному головний лікар обласної дитячої лікарні Тарас Мельник. Більше в сюжеті наших колег.
Микола Гнатюк, житель села Стримба Надвірнянського району, що на Івано-Франківщині, показує обгорілі стежки поблизу місцевого потічка. Це, каже чоловік, наслідки пожежі, яка трапилася вчора через порив нафтопроводу. За словами Миколи, вогонь, який поширювався потіком, охопив людей, які працювали поруч із водоймою. Опіки отримали і двоє хлопчиків, які гралися поблизу.
Діти бавилися коло потіка, ну та й потім вийшли на берег, ну і там їх захопило.
Тетяна Новак пригадує, вчора спершу в потічку побачила чорні жирні плями та відчула різкий запах. А за десять хвилин, каже жінка, побачила, що вогонь наближається в її бік.
Вогонь йшов у нашу сторону. І я так думаю, що він як іде на мене, що треба тікати. За паркану, як сказав, горожу вибігла, дивлюсь, вроді вогонь пішов потоком.
Стан двох хлопчиків восьми та дванадцяти років, які отримали опіки внаслідок пожежі через порив нафтопроводу, вкрай важкий. Про це у коментарі Суспільному повідомив головний лікар Івано-Франківської обласної дитячої клінічної лікарні Тарас Мельник.
Стан дітей крайне тяжкий, перебувають в тяжкому опіковому шоці. Діти знаходяться на штучній вентиляції легень. Прогноз дуже сумний. вісімдесят п'ять відсотків глибокого опіку. У однієї дитини, у другої вісімдесят процентів. Плюс опік дихальних шляхів тяжкий.
Ще один травмований внаслідок пожежі перебуває у Надвірнянській центральній районній лікарні. Стан пацієнта середньої важкості, розповів заступник директора закладу Іван Меленюк.
У нього є опіки верхніх та нижніх кінцівок, опік спини, а також частково опік обличчя. Опіки при поступленні Були першої, другої, місцями третьої ступені з загальною площею тридцять п'ять-сорок відсотків.
Зі слів Івана Мелонюка, ще двох травмованих, яких лікували у цьому медзакладі, перевели до Івано-Франківської обласної клінічної лікарні. Нафтопровід довжиною більш як тринадцять кілометрів, на якому відбувся порив, належить нафтогазовидобувному управлінню «Надвірна Нафтогаз». Провід експлуатується з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Про це в етері телемарафону «Єдині новини» повідомив заступник голови Івано-Франківської обласної військової адміністрації Віталій Ільчишин. За його словами, загальна площа пожежі уздовж потічка Мала Стримба становила дві тисячі шістсот квадратних метрів. Концентрація нафтопродуктів у річці Стримба у майже двадцять шість разів перевищує гігієнічні нормативи. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Дністровського басейнового управління водних ресурсів. Голова Надвірнянської районної військової адміністрації Петро Хмельовський розповів Суспільному, що наразі завдані пожежею збитки не підрахували.
Долучиться, зрозуміло, керівник громади до матеріальної допомоги. Ну, я вам скажу, що представник підприємства, яке експлуатує, теж сказав, що все, що потрібно для родин, вони постараються максимально забезпечити.
На фейсбук-сторінці Нацполіції в області повідомили, що розпочали кримінальне провадження за фактом пошкодження об'єктів магістральних або промислових нафто-, газо-, конденсатопроводів та нафтопродуктопроводів. Василь Скрипка, Діана Коржук, Наталія Олексінко, Назар Вінтонюк, Суспільне новини.
Річницю звільнення від російської окупації сьогодні відзначають жителі Лимана, що на Донеччині. Сили оборони України звільнили місто торік, першого жовтня. Бої тривали близько місяця. У населеному пункті пошкоджено вісімдесят п'ять відсотків будівель, інфраструктура потребує відновлення. Як там живуть нині місцеві, Анастасія Галасюк розповість.
Мы возле лимана на подходе.
На цих кадрах бійці вісімдесят першої аеромобільної бригади атакують окупантів. Російська армія відступає. Боєць Михайло з першого дня вторгнення захищає Україну. Разом з побратимами звільняв Лиман.
Бої були тяжкими, сили противника переважали в декілька разів наші сили.
У Лиманську громаду українські бійці заходили з Рубців, далі Яцьківка, Кримки. В боях, розповідає Михайло, загинули його товариші по службі. першого жовтня синьо-жовтий стяг Сили оборони встановили в Лимані.
Ми будемо стояти до кінця, це навіть не обговорюється.
Разом з військовослужбовцями у звільнене місто зайшли і поліцейські. В перші дні знайшли заховання місцевих жителів та військовослужбовців. Людей ховали на узбіччях, у дворах та наймасовіше поховання на місцевому кладовищі.
Місцеві нам допомогли, в тому числі і бувші працівники ритуальних послуг, які нам розповіли, де були поховані люди,
Роботи тривали понад місяць. У Лиманській громаді виявили сто тридцять два поодинокі поховання та два стихійних, двісті сорок п'ять тіл місцевих жителів та тридцять сім військовослужбовців Збройних сил України. Поодинокі заховання в громаді, каже Огнівенко, знаходять і досі. В Лимані війська Російської Федерації розбили вісімдесят п'ять відсотків житлового фонду. Пошкоджені всі адмінбудівлі та інфраструктура. Наразі в місті вдалося відновити електропостачання, частково водопостачання. Місцеві жителі й досі готують на вулиці. Газопостачання немає. Воду здебільшого набирають з колонки. Марина згадує, під час окупації з підвалів не виходили, російських військовослужбовців майже не бачили.
Ой, вот это весь лиман, у нас, у нас был лиман, красивый город, зеленый был, да, вот тоже. Сейчас живем, живем в квартирах.
Юрій, Світлана та Любов досі живуть в підвалі. Їхні квартири розбиті, повертатися нікуди.
Жити невозможно там в квартирі. Тече, воно ж криші нема на домі.
Ремонтувати багатоповерхові будинки у місті наразі не планують. Громаду продовжують обстрілювати російські війська. Зараз будинки консервують, щоб далі не руйнувалися, каже начальник Лиманської військової адміністрації Олександр Журавльов. З цієї ж причини не працює в громаді і програма «Є відновлення».
Було двісті тридцять шість багатоповерхівок. З нашого обстеження, це ті, що ми побачили, це просто нашої комісії, сімнадцять будівель багатоповерхівок – це сто відсотків зруйновані, які повністю йдуть під демонтаж. Ну, відсотків шістдесят-шістдесят п'ять – це ті багатоповерхівки, які ще можна, так сказати, дати їм життя.
До вторгнення в Лимані проживали двадцять дві тисячі людей. Зараз залишаються чотири з половиною тисячі. В окупації місто було понад чотири місяці. першого жовтня Лиман звільнили Сили оборони України. Анастасія Галасюк, Олександр Буряк, Артем Степанов. Суспільне новини Донбас.
Захищати Україну та знати її історію навчає учнів Лебединського ліцею вчитель Віктор Павловський. Суспільному чоловік розповів, торік двадцять четвертого лютого він добровольцем пішов захищати країну, а цьогоріч, першого вересня, повернувся до справи свого життя, викладає історію та навчає старшокласників військовій справі, бо вважає ці предмети для українців тепер нероздільними. До Дня вчителя, який в Україні відзначають сьогодні, поспілкувався із нашою Вікторією Будавіцькою.
Пане вчителю, перше відділення одинадцятого класу в кількості шести осіб вишикувалось.
П'ятеро дівчат та один хлопець. Це весь одинадцятий клас ліцею в Лебедині. Учні шикуються, одягають шоломи та бронежилети. Кажуть, на уроках Віктора Володимировича панує сувора дисципліна і умови наближені до реальних, каже Ліза Жовнір. Якщо накладати турнікет, то по-справжньому, без імітацій.
Це і так больно, я не уявляю, як воєнним затягують цей турнікет.
Прикривається, він в броні. Тому що ти медик. Медика берегти треба.
Стрільця знайдуть, а медика знайти важко.
Надавати першу допомогу дівчата навчаються в ситуації ворожого обстрілу. Максим Пархомчиков прикриває медикинь.
Хоробрі такі, балакучі по характеру, то хоробрі.
Склавши шоломи та пневмогвинтівки, вчитель готується до уроку історії. Повернутися до школи йому запропонувала його колега, теж вчителька історії та директорка закладу Лідія Осаула.
Перший тиждень, ну я вам скажу, мабуть, він не тут був. <laughs> Він, мабуть, був там. Говорив, що кожного вечора десь одну годинку він спілкується із хлопцями, своїми побратимами.
Спілкується з кожним у чітко визначений час, каже Віктор Павловський. Показує світлини свого екіпажу, в складі якого працював водієм-санітаром. Вивозив поранених до найближчих стабпунктів на Бахмутському напрямку.
Постійно на кожному виїзді, на кожному чергуванні ми бачили поранених. І ми працювали з цим. Я вважаю, що ну, про це дітям не потрібно розповідати.
Натомість, каже, програму предмету коригує під сучасні реалії.
Певні елементи, якусь частинку уроку, якихось п'ять-десять хвилин я можу виділити на ті моменти, які я вважаю, що більш потрібні для дітей зараз.
Має двох синів, тому, каже, торік, двадцять четвертого лютого, одразу пішов до військової частини. Тоді не вчителював, бо був старостою села Капустине. Говорить, взяв в руки зброю, аби не пустити ворога на рідну землю.
Тоді йшло дуже багато людей, які хотіли захищати власне свою територію, щоб ворог не прийшов саме в їхнє село, в їхнє містечко, в їхнє місто.
Нині, каже, із захопленням взявся до вчителювання, адже певен, сучасні діти мають знати історію своєї країни та вміти її захищати, аби стати достойними громадянами.
Ми повинні знати свою державу, ми повинні гордитися своєю державою. Не тільки тим, що ми зараз робимо, відстоюємо свою територіальну цілісність, свою незалежність, а те, що робили наші предки, наші прадіди, діди, вони також це робили. На жаль, тоді в них це не вдалося. Давайте зробимо все, щоб зараз нам це вдалося, щоб ми зуміли подолати цього ворога і стати дійсно незалежною державою.
Вікторія Будовіцька, Сергій Єфімов, Суспільне новини Черкаси.
Зараз у ці хвилини відбувається фінал національного відбору на дитяче Євробачення дві тисячі двадцять три. Сьогодні мають обрати переможця, який представить Україну на двадцять першому пісенному конкурсі в Ніцці. Дивіться виступи на телеканалі «Суспільна культура», а за новинами стежте на сайті «Суспільна медіа». Спокійного вечора, до зустрічі!